Від початку історії людства існує релігія. Хто ж її створив і які цілі вона переслідує? Ісус Христос розкриває це у книзі Об'явлення, що релігія, її ім'я Вавилон. І можна бачити, як багато релігій вони узгоджують насильство, узгоджують любов до гріха, матеріалізм, любов до грошей. І релігія, вона, знаєте, вона така жорстока. Наприклад, за часів Ісуса Христа було вчення релігійне фарисеїв, і що вони робили? Вони гнали та вбивали Божих людей, гнали апостолів, вони вбили першого мученика за Ісуса Христа Стефана. І Ісус відкрито сказав, що ви діти диявола. Тому, щоб нам <laughs> мати вічне життя, нам потрібна не релігія Вавилону, а нам потрібна справжня жива церква Ісуса Христа, наречена Ісуса Христа. Тому обирай церкву.